Добрий день, малята! Я дуже рада вас бачити всіх на занятті. Погляньте, малята, чийсь будиночок стоїть. Цікаво, хто ж там проживає? А давайте постукаємо, можливо, хтось нам і відкриє дверцятка. Ніхто не відкриває, але я чую, що там хтось розмовляє. Ану, тихесенько, прислухаємося, про що ж розмова?
Я гладеньке, запашне, мию, мию я тебе.
Що це, дітки?
Вірно, відгадали. Це я, мило. Там, де я, завжди чисто і охайно. Мию, мию, без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від того худну.
Дітки, а для чого потрібне мило? Так, мило потрібне для того, щоб ним митися. Мило буває рідке, буває господарче, буває дитяче і тверде мило. Завдяки милу ваше тіло стає чистим, мікроби гинуть. Подивіться, дітки, на свої ручки. Ви мили сьогодні ручки з милом? Ой, які ж ви молодці, розумнички. Дітки, я чую, ще хтось в будиночку розмовляє. Давайте прислухаємось.
Хто чисто вмивається, мною витирається. Чок, чок, чок. Я рушничок, маленький та гарненький.
Рушнички бувають різні. Буває вишитий рушник, він служить як прикраса. Буває рушник банний, витирається після того, як купаються. Бувають рушнички кухонні, які використовують на кухні. Та також бувають паперові рушнички. Дітки, мені здається, що хтось до нас іде. Так, це до нас іде зайчик. Подивіться, який він радісний та веселий, тому що в нього ніколи не болять зубки. Він за ними дуже гарно доглядає. І ось зараз нам розкаже.
Малята, у мене є дуже добра подружка. Я маю багато друзів, які мені допомагають бути здоровим. Ось послухайте.
Я маленька зубна щітка. Я часу не гаю, кого зубки захворіли, вмить допомагаю. Ось вам всім моя порада. Чистить зубки треба всім, і дорослим, і малим.
Зубна щіточка обов'язково дружить із зубною пастою. Коли вони разом в умілих дитячих ручках і зубки чистять вранці і ввечері, тоді дітки здорові і зубки не болять.
Малята, всі ці речі живуть в моєму будиночку. Це мої особисті речі. Вони необхідні мені для того, щоб бути чистим, охайним і здоровим. Тож я вам бажаю теж бути охайними. Я знаю, що коли не дотримуватись правил гігієни, можуть причепитися мікроби, а це дуже небезпечно. Цікаво, а ви коли-небудь, дітки, бачили мікроби? Я теж не бачив, тому що вони невидимі.
Так, зайчику і дітки, ми знаємо, як боротися з мікробами. А які вони, ми можемо їх намалювати і уявити.